Всім привіт. Всім привіт. Так, зараз дивлюся, якщо хтось в чаті, якщо хтось є, чує, бачить мене, напишіть в чат. Як взагалі мене чутно? Як картинка, нормально, ні? Так, зараз почекаємо. Почекаємо, як воно. Так, сподіваюсь, буде краще чутно. Так, якщо є якісь питання, можете писати, подивимось. Подивимось. Так, ну поки сповіщення прийде трошечки. Трошечки почекаємо. Всім привіт, всім привіт. Хоч і пізно, але вирішила вийти до вас. Всім привіт, всім привіт. Подивимося, яку пораду вам дадуть карти, як налаштуються, але пам'ятайте, що це все ж таки загальна інформація, да? Тобто більш загальна, це не як на консультаціях, але все одно, можливо, комусь вони і допоможуть. Саме порада якась буде. Так. Та да, давно не було, ніяк руки не доходили до Ютуба, але краще пізно, ніж ніколи. <laughs> Ай, ну це моя думка, знову ж таки. Але все одно. Я ж сама не можу це все підключити. Поки сина попросила, поки те, се, ой. Поки так спіймалась, що всі вдома були. Тому він мені все налаштував. Дякую, тому що я знаю, що він може мене чути. Зараз дякую.
Так, все одно рада всіх бачити, чути. І думаю, якраз вихідний день, може, люди почують, побачать, сповіщення прийде. Вечір. Такий вечір можна влаштувати, просто обговорення. Вечір обговорення, вечір порад. Тому як дуже рада все одно всіх бачити. Можете написати, як у вас справа, чи ви все живі, здорові, чи все окей. Принаймні на даний момент. Я розумію, що все змінюється стрімко у кожного з нас. Не тільки у мене, у кожного з нас, тому... Але якщо зараз все добре, це чудово. Нам треба більше жити, скажімо так, теперішнім. І знаходити радість саме в теперішніх моментах життя. От якщо зараз все нормально, от і чудово, нехай буде хоча б так. Так, раніше і відео якось виходило знімати, а зараз взагалі по часу не виходить. Ну, думаю, хоча б в прямий ефір вийти, і те хорошо. Так, я так розумію, нормально чутно, видно. Це добре. І як вам сповіщення прийшло, чи ви просто випадково натрапили на канал? Можете написати свою історію. Як ви опинилися у мене? Так, можливо, навіть і чат зависає. Таке раніше було, що поки воно прийде, тому я, грубо кажучи, як розмовляю сама з собою, да? Ну, але нічого, може хтось і чує мене. Добрий вечір, доброї ночі. Всім, всім, всім гарного, гарного дня майбутнього. Так, а ну подивимося, що тут випало. О, це добре. Наступний день має бути у когось дуже, дуже, скажімо так, фінансово радий, фінансово багатий. Можливо, навіть хтось буде навколо вас більш фінансово стабільні. Або навіть може бути таке, що фінансові якісь можуть бути не те, що вкладення, а просто поступлення. Да? Те, що приходить, прихід грошей, зарплата, там, якась премія, ще щось. Да? Все може бути.
Добрий вечір, добрий вечір. Так. Поки я нічого не бачу в чаті, ну, нічого. Може, потрішку почну виходити до вас і може якось YouTube буде показувати мене більше, а може ні, тому що я не знаю, як зараз, як на зараз прямі ефіри, як там що, але чула, що і про перегляди падають, і все. Ну, це таке. Кому треба, як то кажуть, той попаде на ефір і буде. Кому треба дійсно порада, якась допомога. Так, ну що, чекаємо, чекаємо. У мене були такі глядачі, які дуже хотіли, там писали мені, ну, просто як в коментарях. Тому, можливо, вони підтягнуться, можливо, вони побачать, на що ефір. Подивимося. Всім привіт, хто приєднується. Так, навіть цікаво, хто ж буде перший? Хто ж напише? <laughs> Юлія, я побачила, що ви вже перша написали. Це я вже побачила. Так. Добрий вечір, добрий вечір. Так, поки що не бачу. Поки що не бачу нічого в чаті, ну нічого. Добрий вечір, добрий вечір.
А може, воно нормально в чат не приходить, хто його знає. Так, добрий вечір, добрий вечір. Напишіть, чи хтось зараз тут є взагалі, плюсик поставте, чи ви взагалі чуєте мене. Якусь активність в чаті проявіть, щоб я розуміла, як взагалі зараз працює канал. Добрий вечір, добрий вечір. Так, ну ще трішечки почекаю, якщо нікого не буде, то буду тоді закінчувати. Всім привіт, всім привіт. Так, поки, напевно, запитань немає. Ну, давайте пораду. Пораду карт саме глядачам на завтрашній день. Давайте розкладемо, да? Хто вибере першу карту, другу і третю. Так, перша карта все ж таки бути більш, ну, скажімо так, десь в одному моменті в своїх мріях, в своїх якихось бажаннях можна побути, але все одно іноді спускатися на землю. Скажімо так, хто вибрав першу карту. Друга порада, ну, для когось може бути такий день судний, да, по страшному суду, тобто якісь події, які або давно мали статися, або щось буде таке непередбачуване, але не переймайтеся, не переживайте, щоб там не сталося, все одно це, ну, так мало бути, так предназначено, або так має бути вищими силами. Так, і останнє, хто третю вибрав карту, це все ж таки по рицарю жезлів. Проявляйте активність, да, або, можливо, день буде такий більш активний.
по жезлам, може, у вас буде якийсь рух, може, ви там будете комусь допомагати щось робити. Да? Тобто в будь-якому випадку по рицарю це більш активні дії. Ось, тому якось так, отакі от поради, хто вибрав першу, другу, третю карту. Так. Ну, поки я не бачу. Щас ще 2 хвилинки чекаю, поки в чаті не бачу, і тоді буду відключатися. Все одно вам гарного завтрашнього дня бажаю. Хай буде все добре. Хай всі будуть живі, здорові. І ви, і ваші рідні, це найголовніше. Якщо в сім'ї все окей, то і у вас все буде окей, так? Так, велике всім спасибі, хто навіть зайшов на хвилинку, на дві, але все одно ви приділили час. До побачення!